Добрий ранок, Україну. Пішов я сьогодні в ліс, бо попередні дні не мав такої змоги. І якщо ще грибарі всі гриби не виносили з лісу, то можливо щось ми ж сьогодні ще і знайдемо. Інформація така, що гриби дуже пішли масово низами. Але й людей так як на базарі в лісі. Тому якесь таке прийняв рішення, щоб йти далі, там де людей менше. І відповідно, дивіться, цих свиней розвелося в лісі. І відповідно, може би якісь там були гриби. І не такі маленькі, бо люди просто не дають грибові вирости. Було тепло, дощі, вони повискакували. Та й люди збирають їх. Та й добре роблять, в принципі. А якось не мав можливості бути в лісі, та йду тепер. І як щось буде цікаве, буду вам показувати. З Богом. Є перший грибочок. Я вже думав звідси переходити з цього лісу. І перший грибочок є. Ціль отакі во гриби. Але чи попадемо, ми не знаю. Дивіться, які красиві гриби. <laughs> Так, заледве я натрапив то, що всі грибники показують. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, сім. Поки що все. Звірів багато, бо я не думаю, що це людина перевернула такого грибочка. Один. О, починається далі. Два, три, три. Так. Де то я бачу ще? Щоби не стати. Щось загубив того гриба, зараз включуся далі. Так, отого, що я загубив. Тут. Опа.
Може, ще тут щось є? Зараз подивлюся. Ще також реагую на ці світлофори. І що я люблю далі йти? Бо я люблю отакі во гриби. Я від тих нігтиків не маю задоволення, а від цього. О, фест. Тут, де я ходжу, теж хтось ходив, бо таке зрито. Не можу я зрозуміти, чи це грибочок, чи це людина, чи це звірина. Так, але навіть якщо людина, то гриби... О, тут хтось розтолочив. Гриби повиростали знову. Це другий. Третій цей не помітив навіть. Що тут? Четвертий. О, п'ятий. Шостий. Тако вони групами такими ростуть. О, цього не бачив. Сьомий. А де тут два? Во, во. Восьмий. О, дев'ятий. Так, що тут? Ще щось було. Дев'ятий, 10-й, 10. Може, ще щось є. Зараз буду дивитися тут уважніше. 10. Такі молодняки, і в таких молодняках грибочки. Перечистив ті гриби. Ну та й тут далі, бачите, на тому самому місці я сидів, просто листя такого розпорпав, та ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще плюс сім до того. Тако треба з граблями хіба йти в ліс та й це порпати. Але я таке не дуже люблю. Такий великий гриб. Зреагував на нього. Ой, цей червивий. Води натягнув за ці дні. Так, але біля нього є і кращі гриби. О, цього я не бачу навіть. Один. Та так уважно, би то не роздушити. Дивіться. Два. Три. Чотири. Зараз буду ще тут дивитися. Ну, інформація для тих, хто би хотів іти в гриби. Гриби є, але я далеко дуже ходжу. Тому враховуйте, чи ваше здоров'я дозволяє вам це робити. Отам далі є гриб.
О, тут ще один гриб. Тут перевернутий. О, там. О, капець. Опа. Це вже я не знаю, рахуйте самі. Це клондайк. Клондайк. Так. То, що я бачу в інтернеті, що грибарі отакі во поляни збирають. Та й я натрапив. Які це, не знаю. Ну, гриби ці файні. Я не люблю ті такі дуже маленькі. А це такий самий раз. Так. Зараз я буду тут крутитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой. Цей далі перевернений. Ну це звірі, це не люди, бо людина би це забрала. Що тут далі каже? Треба рюкзак цей знімати та й крутитися тут. Навіть усі гриби не попадають на відео, бо цього я пропустив. Не, то лист опав. Цього теж пропустив, лист опав. І вони так дуже замасковані. Треба крутитися, крутитися і крутитися. Але варто чого крутитися, бо дивіться. Закінчилися білі. Беру такі червонячки молоді. Ой. Опа. Грибниця працює. Там скільки мене днів не було. Я тут біля цього дерева поваленого знаходив. О, що вони повідростали. Їм тут тепленько у цьому листу. Так, але я на цього зреагував. Оп. Такі три грибочки. Коряга, що я знаходив того раз гриби. І така далі ситуація. Тут якийсь варвар тут працює. Коротше, це дика свиня. Чи що це? Далі це все потолочено. Не гами, не другому не дам, дивіться, бачите? Ну, то що ти? Все потолочено. Гриби. Чи ця свиня це розрила, та й не знаю, коротше, дуже, дуже шкода. Що такого помітив? Грибочка. Того разу під тим поваленим деревом знайшов. А цього разу трошки тут ближче до дороги. Того разу був один. А тепер є три грибочки.
Пам'ятаєте, що того разу було? Тут на цій дорозі був великий трепітник. Він вже, напевно, зігнив. Є маленький. Повертаємо голову. Що ми бачимо? Ми бачимо гриби. Дивіться. Грибниця працює. Один, два, три. Треба знімати рюкзак і шарити туди. Шарити туди, дивитися грибів. Ще біля тих трьох такі трепітнички молоді. І ще один грибочок. Але там наверху є люди. О, ще один гриб. Побачив. Мухоморів багато. Низькі мухомори красиві. І гриб красивий. Гриб красивий. Назбирав я такий кошечок грибів. Зараз я перескладую це у рюкзак і прямую далі. Але там вже є конкуренція в мене. Мухомори. Тут таких мухоморів багато. Та є один грибочок. Але не знаю, чи ти мене зараз здуриш, чи тут буде ще щось. Тут вже є люди, назбирав таких трепітничків. Та й попав на гриби далі. Один, два, три, чотири, п'ять. І там є шестий. Бачите, такий великий. Кого цікавлять мухомори, є у лісі достатньо. Сказати, що грибів нема, то напевно збрехати, але людей дуже багато в лісі. І гриби люди за ці дні, що мене не було, поносили трохи.
Трохи вищий ще такий грибочок. Хтось тут почистив грибочки, але, знаєте, то не гон всі забрати. Та й я не гон всі забрати. Ще такий знайшов після того. О, то не гон всі забрати гриби з лісу. Це, напевно, ми вже запізнилися. Да. Це так само. Такі труднодоступні місця. Видко, тут ніхто і не заходив. А ну. Грибочок. Такий менше більший. Такого би охота таких во грибів позбирати. Я проходив тут вище. І я його не замітив, я його чуть не лишив. Що ще такого маленького, тут ще є його брат. Великі гриби визбирали, а я таке ще підзбирую, то що не позабирали. Зняв і свій рюкзак, бо то з ним щось не дуже походиш. Та попадають десь ще такі, знаєте, маленькі грибочки, ну, але з ним присідати, то така собі справа. А, ще бачу. Угу. От би було трошки більше, то би було супер. Десь я ще бачу. А, тут нижче. О. Ну, та й щось трошки підзбираю. Заскоро виключу камеру. Що побачу тут. Буду крутитися зараз тут, може ще щось тут знайду. Це що, чесночник? Ну? Та, чесночник. Дуже уважно дивитися, бо вони такі вже замасковані, що капот. Такі маленькі. Брав того малого. Ну ти що, ти як ти це маєш побачити? Це ніяк не видко, це листки такі самі, та й все. Такими хащами треба лазити за цими грибами. А цей раз не так, як тоді, що масово були. Угу, недалеко від того. Це вже цікавіше. Отакі грибочки. Думаю, що тут були гриби. Але певно, що їх зібрали. Це маленький такий виліз. Це ці от такі червоні. Так. Ще десь я бачу.
Такий во. Ну, добре, але мало. Маленький грибочок. Дорога тут іде, і тут хлопці мотоциклами проїхали, то навіть видно. То я щось собі так думаю, вони тут гриба розтолочили, напевно. Та я собі так думаю, тут гриби попри дорогу так собі ростуть. Та я знаю, що вони дорогу люблять. Але бачите, дивіться. Є й попри дорогу гриби. Зупинився перекласти корзину на другу руку. Що тут цей червоний заблудив. Ще по стежці гриби збираю. Ну, але ви що тут бачите чи ні? Такі гриби червоні. Побачу його тут в цьому листі. Я дорогу, та й собі нагадав того разу, що як я на гриба став, та й побачив цей перевернутий, думаю, то не лише я такий серйозний грибар, що гриби толочить. Що це тут таке? А то ще хтось такий теж, а де? Ще теж хтось там гриба цей розтолочив. Та йшов по того, та й теж розтолочив, тобі кажу. Розтолочив гриби та й все. Той розтолочив, подивився на цей беріжок. Таке того разу було. Точно не пам'ятаю, чи це місце. Тут щось гриби такі червоні люблять бути. Стежка. Це коло того далі. То треба цей беріжок тут проглядати так час від часу. Ще перейшов на другий бік, то якісь гриби почали являтись. Що це таке? І що ти такий файний на кінець? Мені голову дуриш. Ой. Де? Ще один. Я вже так находився, що навіть такі знахідки мене вже не радують. Фу, я вже капець мені. Ох.
Напевно, будемо завершувати цей похід. Фух, я пішов тим самим маршрутом, що останнє було відео. Ну, там з невеликими розгалуженнями. Зразу доста непогано все починалося. Там таких грибів на одному місці находилося багато. А потім людей купа, тим більше було свято перед цим. І люди масово були в лісі, повизбирували гриби. Я сьогодні не йшов, не можу казати. Десь, я знаю, пів свого рюкзака знайшов, але це не тільки білі гриби, там і трепітники, ці такі червоноголовці. Я там кожен не фільмував, бо то нема сенсу. Гриби теж майже всі попали на відео. Навіть бачите, я йду по толочині. Тобто ліс прошуршали капітально люди. Тому, щоб знайти гриба, треба моцно походити. І я так і не знаю, чи ця хвилька, яка була тут у нас, вона вже відійшла, чи вона на паузі, чи що. Не знаю. Змучений я моцно сьогодні. Бо походив так, отой раз тоді гриби були. Я десь, певно, так само назбирав, але тоді я це швидше зробив. І гриби були кращі, такі бомби були гриби. Сьогодні теж непогані гриби, але якось вони важче далися. Але все ж таки думаємо, що ще грибний сезон не закінчується, він ще буде тривати. Якщо після цього похолодання буде тепло, то ще і гриби будуть. Бо на горах хлопці казали, що сніг, та й в новинах ви могли прочитати, що сніг на горах. Так що в високогір'ї їхати поки що, я думаю, що нема сенсу. Ну а тут можна дивитися, треба просто знати місця та й пробувати шукати. Завтра в мене нема змоги йти в ліс. Може, туди на кінець тижня, п'ятниця, субота. Підемо, може, то щось зміниться. Ну і до наступних зустрічей. Будьте щасливі і взагалі.